Слава Україні! Так, дивіться, минулого разу я знімалася у синьому оверсайз худі, і під моїм відео на Ютубі написали коментар. Цитую: «Одяг схожий на мішок або на чохол від танка». Сьогодні я в сукні, і не те, щоб мене зачепив коментар, просто моє худі ще мокре, просто не встигло висохнути. Для тих, хто мене не знає, тобто для всіх, мене звати Іра, мені двадцять три роки, і двадцять з них я схожа на циганку. Та, просто перші три роки я ще не вміла гроші просити, але я дуже здібна і швидко вчуся. Дійсно, дуже багатьом людям я схожа на циганку, <laughs> хоча хотілося б на батьків. І знаєте, найбільше мене тішить те, що найбільше на циганку я схожа циганам. Чесно, мене це дуже сильно рятує, серйозно, тому що вони не просять в мене гроші, а просто кожного разу при зустрічі роблять отак. А я їм просто відповідаю «Героям слава!». Ну, має бути якесь патріотичне виховання, правда? То я тим маю займатися. У мене є старша сестра Оля, і знаєте, нам не вірять, що ми рідні. Реально, постійно кажуть, що ми не схожі одна на одну, тому що я від природи кучерява смуглява брюнетка, а в неї є гроші на кератин і нормальний шампунь. Ми коли з нею двоє гуляємо, то мене від неї відганяють, бо думають, що циганка причепилась. Це кожен раз таке. І знаєте, я з самого дитинства так щиро вірила в те, що я циганка, що в садочку я навіть гадала дітям. Так, дівчатам я робила приворот на манку без комочків, а хлопчику, який мене ображав, я робила приворот на срачку. Знаєте, правда, там не до кінця ясно, чи то я робила, чи то він просто їв черешні немитими руками. До речі, нещодавно його зустріла, ніколи не вгадаєте де, в черзі в туалет. Так що, якщо ви думаєте, що я в цій справі не професіонал, називайте мене черешенька. У мене якісні прокльони на роки. Поаплодуйте, хто любить літо. Я ненавиджу літо. Я ненавиджу літо, супер. <laughs> Ви мене розумієте. Я ненавиджу літо, тому що ви колись бачили блідих циган? Ну серйозно, вони постійно засмаглі, ніби з якогось курорту. Просто я якось відпочивала з друзями в Одесі, і знаєте, щоб ви собі розуміли, наскільки сильно я тоді засмагла, то уявіть собі шашлик, який забули на мангалі до серпня. Ну, десь так. Ну, реально, я настільки сильно тоді засмагла, що коли ми потім приїхали на залізничний вокзал, то я була єдиною людиною, до кого охорона підходила шість разів з проханням показати квиток і документи. Вони навіть до циган максимум два рази підходили. Мене ще потім добила провідниця у вагоні, підходить така до мене, каже, ось ваша постіль і Black Lives Matter.
Прекрасний сервіс Укрзалізниці, я вважаю. Так, дівчата, поаплодуйте, в кого є косметолог, от хто ходить до косметолога. Хлопці, поаплодуйте, в кого один рушник на лице і на сраку. М. Деякі дівчата би ще поаплодували, я так бачу. Просто розумієте, в мене вдома купу різних баночок, кремчиків, масочок, а мій хлопець вранці просто вмивається водою. І то іноді забуває. І розумієте, в нього ідеальна шкіра. Я якось дійсно вранці хотіла нанести йому свій дорогий крем для обличчя, так його поскидало. Хоча мало б зволожити реально. І я не можу зрозуміти, дівчата, от що з нами не так? Чому в одних дівчат шкіра суха, в інших жирна, в третіх комбінована, а в хлопців вона просто є? Ну, дійсно, що ми робимо не так? Чому, коли в дівчини вискакує прищик на чолі, вона на наступний день йде до косметолога? Якщо в хлопця вискочив прищик, це значить одне – в нього хтось влюбився. Все, він нічого з цим не буде робити, тому що весь світ має знати, що Наташа мене хоче. Ви помічали цю тему, що ти коли заходиш у Єву, то там чотири прилавки для жінок, а на п'ятому стоїть туалетний папір, доместос, памперс і аж з самого краєчку оце дезодоранти і гелі для душу вісім в одному. Ну, знаєте, ці, що можна мити тіло, голову і машину. Просто в нас якось дійсно вдома закінчився пральний порошок. Так мій хлопець вирішив замість нього додати в машинку свій гель для душу. Лайфхак, я вам скажу, тому що мало того, що воно класно випрало, так ще й пахло краще, ніж після кондиціонеру. Я серйозно задумалась, може би це перевірити, помити посуду ним. Чесно, якщо воно буде краще, ніж Фейрі, то до сраки його. Повикидаю і Галу, і Фейрі. Мені двадцять три, і я дійсно почала відчувати, що я старію. Не те, щоб я зранку сідала в тролейбус і їхала в інший кінець міста по гречку на п'ять гривень дешевшу. Ні, тому що, знаєте, зазвичай в сьомій ранку я ще сплю, ну і по чотири п'ятдесят я дізнавалася. І просто почала помічати таку тему, що мені стало набагато важче сприймати компліменти, бо погодьтеся, ну нічого, жодні вогники на сторіс не зрівняються з фразою «покажіть ваш паспорт» від касира в А Т Б. Це серйозно. Просто коли тобі сімнадцять років і ти чуєш цю фразу, ти починаєш відразу виправдовуватися, думати, от що би це збрехати, ніяковіти. Но коли ти чуєш цю фразу, коли тобі двадцять плюс, ти просто повільно, з впевненим лицем лізеш до себе в сумку, щоб дістати ту річ, яка принесе тобі комплексів більше, ніж Юля Верба, яка у двадцять років купила три квартири. Паспорт-книжечку. Поаплодуйте, в кого паспорт-книжечка.
Що ви, старі пердуни, а? Вітаю в клубі. Просто чого комплексів? Бо у дві тисячі двадцять третьому році на паспорт книжечка люди чомусь реагують десь так, як мій дід на свого однокласника. Ого, ти ще живий! Я думав, ти вмер. Дійсно, почала відчувати, що я старію, тому що в мене вдома аптечок стало більше, ніж косметичок. В мене три аптечки. Одна на кухні, одна в спальні, третя в сумці. Для чого так багато? Щоб в будь-який момент я могла сказати, маю все, крім ножпи. І знаєте, ми з хлопцем вирішили завести собаку, проте ніяк не можемо визначитися з породою, тому що я шукаю, знаєте, ці породи, які підійдуть для квартири, а він, які підійдуть для пенсіонерів. Ми знаємо точно, як ми назвемо нашого пса – Цитрамон. Та, щоб кожного разу, коли ми будемо його вигулювати, я ходила по вулиці і така, хто тримає цей район? Цитрамон! Цитрамон! Ну, або сина так назвемо, там одне з двох, одне з двох, це однозначно. І дійсно почала помічати, що я старію, тому що зараз літо, і я вже не кажу, що о, блін, літо, а я ще не схудла. Я думаю, о, блін, літо, а я ще розсаду не садила. Реально, якось ходила в магазин, купляла собі аромапалички, всякі там свічечки для декору і поставила вдома на підвіконнику. І ставлю, дивлюсь, а там так світло гарно падає. Думаю, тут би огірочки посіяти, якусь розсаду посадити. І мій хлопець через це перестав додому купляти йогурти в стаканчиках, тому що він боїться, що я почну в них цибулю садити. Чесно, такий смішний. Ніби не знає, що під цибулю у мене від сметани стаканчики є. Дуже смішний чувак. І нещодавно ходила на шопінг, пішла в сільпо. Знаєте, я тепер вибираю е, сміттєві пакети набагато ретельніше, ніж капрони. Причому в обох випадках для мене дуже важлива їхня міцність. Сміттєвих пакетів, щоб вони просто дожили до смітника, а капронів, щоб вони витримали мої ноги і цибулю зимою. Це дуже важлива річ, серйозно. А поаплодуйте, будь ласка, кого бісять ці малі гівнюки, які кричать у них у дворі. Я так розумію, не аплодують лише їхні батьки, правда? Мене теж вони дуже сильно бісять, і якраз таки через них я почала розуміти, що я старію, бо якось в мене у дворі була ситуація, я спускаюся якраз таки в магазин, і там маленький хлопчик грається м'ячиком. І цей м'ячик копає в мою сторону. Я це бачу і чую, як малий мені каже: «Тьотя Мілфа, подайте м'ячик». Я в шоці думаю, зайчик, ти що, яка я тобі тьотя? Я ще леді Мілфа. Значить, я нагинаюся, щоб взяти цей м'ячик, і цей малий гівнюк мені каже: «Жінко, та не ви!» Я в ще більшому шоці повертаюся подивитися, хто позаду мене, а там дівчинка років сімнадцяти. Я собі думаю, то це якщо вона, тьотя Мілфа у сімнадцять, я у своїх двадцять три що, прапрамілфа чи що? На мене на цьому все. Дякую вам, люблю вас, цілую, обнімаю. Слава Україні!